204 учні Переяславської початкової школи повернулися за парти рідного навчального закладу. Днями тут завершився капітальний ремонт шкільного укриття. Був проведений великий об'єм робіт. Кошти на це виділив благодійний фонд Save the Children. Сьогодні для дітей провели навчальні тренування, як діяти у випадку повітряної тривоги. Як це було, покаже Proslav.
Дуже важливо, що саме учні початкової школи можуть навчатися в очному форматі, тому що ніщо не замінить спілкування з вчителем віч-на-віч і спілкування з дітками, з однолітками, що теж надзвичайно важливо для маленьких школярів. Від початку війни учні саме нашої школи вчилися в дистанційному форматі і в змішаному форматі. Нас приймали в інших школах, коли мали змогу вийти учні наших класів і в першій школі на навчання, і в четвертій школі на навчання. Але, звичайно, рідні стіни є рідні стіни. І ми дуже раді, що за допомогою Міжнародного фонду, за сприяння і депутатського корпусу, і нашої влади ми маємо змогу навчатися саме в нашій школі. Дітки радісні, задоволені, батьки теж дуже задоволені, що всі дітки можуть прийти до школи. Дуже важливо, що учні початкової школи можуть прийти саме в першу зміну і навчатися в першій половині дня.
Мені подобається найбільше в школі те, що тут друзі, що тут всі навчаються, що тут така атмосфера дуже радісна. Ми дуже раді, що ми повернулися до своєї рідної школи. Ми будемо дуже дякувати тим, хто зробив бомбосховище, бо ми тепер можемо спокійно ходити до себе в школу.